Просимо до слова пана Юрія Дубика, доцента кафедри реставрації та реконструкції архітектурних комплексів Національного університету «Львівська політехніка».
Чи видно, колеги, мою презентацію?
Так, видно.
Дуже дякую. Я вітаю всіх присутніх. Дуже радий бачити знайомі обличчя. Хоча б через екран, чи через монітор ми можемо подивитися на себе і побачити, що, ну, в принципі, не дуже постаріли, залишились при доброму гуморі, незважаючи на воєнний стан. Але е, переходжу до своєї доповіді. Воно стосується е, етапів розвитку містобудівної структури невеличкого курортного містечка Моршин. Ця, це дослідження було, було виконане в руслі виготовлення документації історико-архітектурного опорного плану, які є обов'язкові для історичних міст України відповідно до постанови Кабінету міністрів України дві тисячі першого року. Чому я, власне, саме звернув увагу на це містечко? Справа в тому, що його структура містобудівна і історія розвитку суттєво відрізняється від більшості, від історії розвитку більшості містечок нашого регіону західної частини України. Отже, містечко Моршин, воно розташоване на південь від Львова, це є сто двадцять, е, перепрошую, вісімдесят кілометрів від Львова і дванадцять кілометрів від Стрия. На самій межі між Львівською областю, між Львівським регіоном і Івано-Франківським регіоном. Далі на трасі ми маємо ще одне містечко Болехів і Долина, які є відомі своїми соливарнями. І, власне, сіль в великій мірі вона була тим чинником, який сприяла чи була, ну, визначила історію майбутнього розвитку, зрештою, невеликого села Моршин. Отже, перша згадка про Моршин – це є тисяча чотириста вісімдесят другий рік, коли воно було у власності шляхтича Юхна Нагваздана. І тут згадується про те, що головним осідком цього ключа було село Станьків. І, власне, в Станькові була розташована, ну, фортеця чи двір цього власника. Натомість саме Моршин, невеличке село, воно було подібне, як і село Довге, як і село Фалиш. Це було село, де жило, де було відносно невелика кількість сільських е, дворів. Наступна відома дата, яка е, суттєво, скажімо так, є близькою до історії Моршина з огляду на майбутній її розвиток, це є привілей короля Сигізмунда Першого для родини Браніцьких, де він дає право утримувати два соляних вікна, одне в Довгому, інше, інше у Моршині.
Власне, як виглядало це містечко чи село, вірніше, це населене місце в п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому століттях і частково в вісімнадцятому столітті, свідчить е, перший картографічний матеріал, це є перше військове обстеження Галичини і Володимирії е, кінця вісімнадцятого століття, де ми бачимо е, село, населене місце, яке є розвинуте вздовж потоку і яру, який е, невеличкий потік е, опускається з передгір'я до річки Бережниці. І дорога, вона була перша місцева дорога, це була кручена дорога по рельєфу. І на цих картах, власне, показано плановані нові шляхи австрійською владою. І цей новий шлях, він проклад... він проходив у східній частині цього населеного місця. Але реально на наступних етапах розвитку цього, цього населеного місця він розвинувся вже в зовсім іншому, в, в, в іншій стороні. Отже, оце історичне вікно соляне Браницьких, воно було розташоване далеко поза межами тодішнього, тодішнього села. Чому перестали фігурувати видобування солі впродовж довшого часу наступного, наступного розвитку історичного цього місця? Ну, справа в тим, що ця сіль була іншою, ніж в Болехові і в Долині. Тобто це була гірка сіль, вона містила високий вміст мірабіліту, глауберової солі, і вона не надавалася добре для кухонного, власне, власне вжитку. Отже, впродовж сімнадцятого і вісімнадцятого століть село, населене місце неодноразово змінювало своїх власників. Ми знаємо, що з описів історичних, що в тисяча вісімсот двадцятому році тут налічувалося всього сорок вісім будинків, з них дванадцять родин були бездомними. І власниками села були Левицькі, Громніцькі, Дідушицькі, Домбровські, Добровольські, Заянчковські. Одним з власником згадується Карл Зайф. Чому я про нього тут окремо його виділяю? Справа в тому, що він пізніше буде фігурувати на кадастровому плані наступного етапу розвитку населеного місця, який стосується вже всередини дев'ятнадцятого століття. В тисяча вісімсот п'ятдесят другому році Моршин перейшов у власність ліберального політика польського Францішенка, Францішека Смольську, Смольську. <clears throat> Отже, тут на кадастровому плані, зверніть увагу, що ви бачите оце давнє село Моршин, на фрагменті воно тут показано є в більшому масштабі, і вже у південній частині в урочищі Вигадівка вже видно, вже видно двір, власне, Карла Зайфа, який в майбутньому стане осередком, власне, курортного містечка Моршина. Окрім цього двору. В самому селі існував фільварок, який також належав, очевидно, власникові села, і до великих таких, воно умовно великих громадських споруд, окрім звичайно сільської забудови, це була церква, яка розташовувалася в, на північній околиці е, села, і очевидно, що при дорозі, яка, зверніть увагу, була перенесена у західну частину населеного місця, була вже теж і тут був заїзд і корчма. І, власне, оця підоснова тисяча вісімсот п'ятдесятого року, вона дозволила зробити шкіц планувальної структури цього населеного місця на середину дев'ятнадцятого століття, де ми бачимо вже формування нового осередку двірського навпроти розташування соляних джерел, навпроти так званої бані. Цей топонім вже фігурує на картах пізнішого, пізнішого етапу. Отже, до, церква, дерев'яна церква в селі Моршин, вона збереглася до наших днів. Оце її вигляд на початок двадцятого століття, поштівка двадцятого століття. Більш узагальнено вигляд Моршина того, того часу ми, ми маємо на карті другого військового обстеження Галичини, це є шістдесяті роки дев'ятнадцятого століття. На цій карті вже показана дорога ерцгерцога Альбрехта поміж Львовом та Станіславом, який проходив через Стрий, відповідно проходив через, через Моршин. Це дивно, тому що до, власне, ця колія з'явилась в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році, а фігурує на карті, власне, яка є відзнакована шістдесятими роками дев'ятнадцятого століття. Але тим не менше, тут фігурує, власне, сполучення поміж двірцем і е, двором е, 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 вже, е, який належав свій час в середині дев'ятнадцятого століття Карлу Зайфа. І в тисяча вісімсот сімдесят шостому році Моршин був проданий львівському купцеві Боніфацію Штілерові. Отже, хто такий Штілер? Штілер народився в Поморянах. Був простим, скажімо так, міщанином і виконував роль кондуктора на диліжансах, які курсували поміж Львовом і Бродами. Але вдало одружився на Магдалені Крушельницькій, і він почав займатися е, такою бізнесовою діяльністю як купець. І вже в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році він був зареєстрований як громадянин міста Львова і володів крамницями галантерею, музичних інструментів і навіть складу зброї. Але його визначальним бізнесом в шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття стало заснування першої фабрики з виробництва машинної цегли та глиняних виробів у Львові в районі Снопкова. І цей район Штілерівка, він фігурував на картах Львова аж до тридцятих років двадцятого століття.
Власне, що е, після купівлі Моршина він перебрався в цей населений, в це населене місце, до цього села, і він, власне, започаткував розвиток тут е, курорту. Отже, в нього було два дорадники. Доктор Зігмунд Дзіковський, який був прихильником такого кліматичного і дієтичного курорту, і інший це є Венант Пясецький, який був прихильником популярних закладів гідропатичних, які були дуже на той час популярні. Зрештою, у Львові також біля Винник, так звана Маріївка, виник подібний гідропатичний заклад. Але одночасно з тим, що Моршин почав розвиватися як курорт, в першу чергу кліматичний, що зробив Штілер? Він, він докладно обстежував, власне, соляні джерела. І він розчистив кілька соляних джерел, виявив кілька нових соляних джерел, в тому числі і оце, власне, джерело на бані, це перше джерело, яке пізніше було названо, власне, Боніфацій. І інше джерело, так зване Матері Божої, джерело, яке було вже поблизу маєтку Карела, Карела Зайфа. Що ще відбулося в, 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 в той час? У тисяча вісімсот вісімдесятому році декретом Львівського намісництва курорт отримує назву оздоровчо-соляно-боровинований заклад у Моршині. Тобто намісництво визнало, що санітарно-гігієнічні умови є вже достатньо добрі, щоб це був не тільки кліматичний курорт, а й гідропатичний курорт. І, власне, в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році відбувся перший такий заїзд, і тут є рекламна, рекламний планчик курорту Моршин, і де ви бачите територію колишнього двору панського, який був перетворений на готель, і тут вже ж є збудований в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році новий головний будинок, готель-пансіонат під якорем на двадцять чотири покої. Одночасно тут були і корчма, і окремий готель для е, євреїв, які, очевидно, селилися окремо, і теж були е, ще е, ну, перші такі бювети, в яких розповсюджувалася, чи продавалася, чи роздавалася е, вода. Очевидно, що це все було прив'язано до колії, і тут є, е, власне, перша, е, ну, перша споруда тої колії була, власне, навпроти е, нашого цього закладу е, під якорем. І є фотографії, збережені з початку ХХ століття, як цей готелик е, виглядав. А ось так виглядала е, перша станція залізнична. Очевидно, що це і нижча ця споруда, вона була, власне, першою е, станцією м, курорту Моршин. Одночасно Штілер розвивав і е, соливарню саму. Чому? Тому що сама вода була недостатньо для того, щоб рухати в бізнесовому напрямку розвиток курорту. Необхідно було виварювати сіль і сіль пізніше продавати, як фасувати і продавати назовні як лікувальний е, засіб. Ось так виглядала шахта, розчищена шахта Боніфація для видобутку солі, а так виглядало пам'ятний знак над джерелом мінеральної води Матері Божої. І, власне, цей період вже є зафіксований на картах третьої військового обстеження Галичини тисяча вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття, де ми бачимо так званий бат, тобто ванни на території маєтку колишнього Карла Зайфа, а тепер вже Штілера, баню, це є місце розташування, власне, соляних джерел, і далі село залишається на своєму місці, практично не з'єднане з, власне, з курортним, з появою курортного містечка. І, власне, оцей, оцей період, він є тут зашпіцований на е, сучасній картографічній підоснові, і він фіксує третій етап розвитку, е, розвитку нашого невеличкого курортного містечка. Е, тепер, е, у тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року, завдяки старанням Альфреда Бесядецького, цей заклад був подарований Галицькому лікарському товаристві. І це сприяло швидкому розвитку, власне, нашого курорту. Першим великою спорудою того часу це є будівництво тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року за проектом інженера будівельного відділу Львівського намісництва Топольницького, так званих боровикових лазничок. Це була одноповерхова споруда з, з вежичкою. Архітектура була дуже вишукана, і ви зараз бачите креслення, яке виготовив, власне, інженер Топольницький. Єдина, яка була проблема, що більшість цієї курортної забудови, вона була, скажімо так, літнього характеру. Тобто по товщині стіни ви бачите, що вона не дуже надавалася на витримування зимових умов, так би мовити, функціонування. І ось такий вишуканий вигляд мала ця архітектура боровикових е, лазничок на, знову ж таки, на е, пуштівках початку двадцятого століття. Отже, окрім архітектури самих лазничок, споруд, розвивається теж і е, архітектура е, е, ландшафтна. Тобто відбувається осушення парку, фактично закладається парк і осушується територія паркова біля цього закладу, відбувається регулювання потоку, відбувається будівництво резервуару для води, для того, щоб постійно забезпечувати курорт водою. Оцей швидкий розвиток, він спричинився до того, що з'явилась необхідність будівництва в тому числі і нових пансіонатів. Попри те все, сама, сам курорт, провадження курорту не було занадто, скажімо так, ну, фінансово, фінансово добрим. В тисяча дев'ятсот восьмому році, році курорт був визнаний збитковим. До будівництва, до, до будови того часу належить будівництво адміністративного будинку управління курортом в такому народному стилі, модному, зрештою, модної дерев'яної архітектури то, то, того періоду. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році відбувається наступний етап е, розвитку нашого курорту. Курорт був переданий, е, Галицьке лікарське товариство передало курорт товариству «Джерела Польщі». І, власне, це товариство в великій мірі воно сприяло швидкому розвитку, власне, забудови, курортної забудови Моршина на теренах колишнього, в найближчому оточенні колишнього панського двору. Так, впродовж десяти років кількість кімнат подвоїлася з вісімдесяти до ста шістдесяти. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році курорт повернувся у власність товариства, лікарського товариства, і будівельний рух набув таких масштабів, що товариство змушено було зупинити на будь-який час будь-яке будівництво, поки не буде опрацьований загальний проект розширення та впорядкування території курорту Моршин.
Пане Юрію, перепрошую, залишилося дві хвилини.
Скільки? Дві? Що і відбулося, зрештою, в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, коли група під керівництвом Лаврентія Дайчика, вона запропонувала, власне, генеральний план розвитку того курорту і окремі архітектурні споруди.
Так.
Важливою спорудою було накриття павільйон над е, джерелом Матері Божої в ар-дековому стилі. Е, теж е, Лаврентій Дайчак запроектував розвиток е, лазничок боровикових вже у функціоналістичному стилі. Тут бачите фрагмент цього проекту і теж, як виглядала ця архітектура вже після будівництва. До того ж періоду належить будівництво костелу та монастиря францисканів, які обслуговували ту релігійну обрядову діяльність на тих, на тих теренах. Але визначальним було все-таки будівництво головного корпусу нового курортного будинку і, і власне, оцього круглого бювету, який став центром композиції нового курортного містечка. Це його є вигляд в денний період, це його вигляд у вечірній період, дуже вишукана і знакова архітектура того періоду. До того ж періоду відноситься будівництво в тридцять восьмому році за проектом Мар'яна Никодимовича, власне, будівництво так званого мармурового палацу, який став окрасою, який є до сих пір збережений на території нашого, на території курортного містечка Моршин. До тридцятих років відноситься будівництво теж менших пансіонатів в найближчому оточенні курорту. На жаль, воно знову ж таки відбувалося в не найкращих будівельних, з не найкращих будівельних матеріалів. Архітектура була дуже імпозантна, функціоналістична, натомість сама якість будівництва була не дуже доброю, і багато тих готелів зараз перебувають в поганому технічному стані. Отже, тут на карті сорокових років бачимо розташування віллової забудови, яке перейшло в радянський період у власність профспілок або власність відомчу кількох міністерств. Натомість з іншої сторони дороги, попри річку Березницю, виникають вже будинки чи пансіонати в такому народному, народному стилі. Теж вздовж вулиці є імпозантні будинки, зокрема це є так звана вілла Капрі з великим кафетерієм, який акцентований є відкритою терасою готелю. В тридцятих роках, роках теж відбувається початок будівництва греко-католицької церкви, яка не була завершена. І завершення відбулося тільки вже в
Пане Юрію, перепрошую, прошу закінчувати.
дев'яностих роках двадцятого століття. Я вже буду зараз завершувати. В радянський період костел був перетворений спочатку на ресторан, а пізніше цілковито демонтований. Нові церкви були, була, відбулася добудова, власне, церкви, розпочатої будівництво в тридцятих роках, і будівництво нової церкви православної біля дерев'яної, яка в великій мірі заступила, власне, єдину пам'ятку, яку ми зараз маємо на території колишнього е, села Моршин. Великі перетворення відбулися в самому курортному містечку. Партерний французький парк перетворений фактично на гай, і в великій мірі це спотворило сприйняття е, власне е, головної споруди ці, е, нашого комплексу. Ті самі зміни е, не, недобрі, на мій погляд, відбулися власне довкола центрального бювету, де створили амфітеатр і додаткові споруди, які з великій мірі знівелювали сприйняття унікального комплексу. Занепала е, Моршинська соловарня і занепали е, власне е, накриття над е, е, джерелами, е, які жи, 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 живили е, ну, курор, курорт. І великі споруди були збудовані вздовж головного шляху, що значно змінило, власне, масштаб сприйняття е, курортного містечка. Теж з'явився новий бювет, архітектура дуже виразна і якісна, але побудова цілком в іншому, так би мовити, в великій мірі е, змінилася містобудівна структура е, власне, оцього французького парку. Тобто акцент був перенесений з центрального бювету на нову, на нову споруду.
Власне, на підставі вже нинішнього картографічного матеріалу і аналізу ми маємо цей останній п'ятий період розвитку нашого курортного містечка, де ми бачимо, що село давніше Моршин і курортне містечко Моршин було сполучене, власне, і житловою забудовою, і будівництвом нових пансіонатів. Те, що сталося з селом Моршин, це традиційний розвиток нашого села і містечка. Це є фактично е, трансформація його в таку котеджну одноповерхову забудову. Ці дослідження дозволили виготовити, е, власне, окреслити межу історичного ареалу курортного містечка, яка охоплює, власне, центральну частину курортного міста разом з центральним бюветом і з е, мармуровим палацом, і теж охопили частину віллової забудови і в південній, і в північній частині найближчого оточення оцієї, оцієї паркової території. Я дякую за увагу. Якщо є запитання, готовий відповісти.